Привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Каміла, я тренер та фізичний терапевт. Дане заняття буде присвячено роботі з мобільністю ваших кульшових суглобів і також ми приділимо увагу нашим стопам. А ви не забудьте підписатися і потім в коментарях поділитися своїми враженнями щодо заняття. Для нього вам не знадобиться жодного обладнання. Отже, починаємо. Перше, вам потрібно сісти, поставити ноги на ширині тазу, може трошечки ширше. І тут долонями ви штовхаєте себе від підлоги і потрібно коліном потягнутися наче до стопи, але сідниця у вас при цьому не відривається. Тобто зараз рух у вас лише у вашому кульшовому суглобі. Давайте загалом зробимо 16 разів по 8 на кожну ногу. Не поспішайте, тут працюйте в своїй амплітуді, вам не повинно бути дискомфортно. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. А тепер ми вже додаємо рух повністю в стегнах. Тобто ви і таз підключаєте, і стегна. Тягнетесь колінами до підлоги. Потягнулись і повернули себе. Знову витягнулись, повернули. Тут положення руки також таке, як вам комфортно. 2. І тут спробуйте зробити вдих і видих, от наче у вас від ваших ребер затягується таз назад. Знову вдих, видих, вдих, видих. Якщо раптом хрускає, щолкає, то не звертайте увагу, якщо це особливо не приносить дискомфорту. Це абсолютно нормальне явище. Зараз ще раз. І тепер залишаємось з вами в положенні, коли одна нога у вас попереду, в моєму випадку права нога паралельна довгому краю килима, ліва короткому. І тут нам потрібно зробити тазовий годинник, але в такому вертикальному положенні. Тобто, як це виглядає? Вам потрібно вдих, таз відхилити вперед, таз іде у вас в передній нахил, поперек трошки вигинається, але не вигинайте себе надмірно, у вас не повинно бути тут дискомфорт. І видих, ребра тянуться до тазу. Знову вдих, видих, вдих, видих. Давайте також зробимо 8, 4, 5, 6, 7, 8. А тепер додаємо рух руками. Ви робите вдих, таз йде в передній нахил, ви розкриваєтеся, але знову ж таки не вигинайтесь надто сильно. Вдих і видих, ви наче скручуєте себе, огортаєте тут м'яч. Знову вдих, Видих. Ребра тянуться у вас до тазу, наче туди хочуть заправитись. 4, 5, 6, 7, 8. Добре, а тепер вам потрібно прокрутитись, тобто ви дві долоні ставите паралельно одна до одної в праву сторону. І тут зараз вам потрібно від тазу запускати рух. Ви тягнетесь тазом до підлоги, сідниця має ледь-ледь торкнутись, і знову викручуєте себе в напрямку до коліна. Знову вдих, видих. Можемо спробувати видих, вдих, видих, вдих. З допомогою таких рухів ми покращуємо ковзання і рух кісток тазу відносно вашого крижового відділу, бо рух там є, але він не сильно великий, проте доволі, він, вірніше, не доволі, він нам потрібен для того, аби могли з вами нормально рухатись. 7, 8. Добре, долоні тепер лишаються на підлозі. І ви тут долонями штовхаєте підлогу, робите вдих і видих, підтягуєте підлогу до себе за грудиною, тягнетесь вперед, голову не запрокидуєте туди назад, не перерозгинаєте шию. Тягнетесь за маківкою в стелю. Знову вдих і видих. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Чудово! Давайте тепер перейдемо на іншу сторону. Так само зробите вдих і видих таз до ребер. Тут не поспішайте. Вдих, видих. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Руки витягуєте перед собою і робите вдих, таз йде в передній нахил, ви розкриваєтесь. І видих, таз до ребер скручуєтесь. Знову вдих, видих. 2, 3, 4. Не поспішайте. 5, 6, 7, 8. Добре, тепер повертаєтесь, дві долоні у вас йдуть паралельно, і рух іде від тазу. Потягнулись тазом вперед і видихом назад. І тут відмітьте для себе просто, наскільки у вас пов'язаний рух тазу та верхньої частини вашого тіла. То нам потрібно, аби у нас рухалась і нижня частина, і поперек, і грудний відділ, і ваша шия. 7, 8. І тоді ви зможете ходити без болю в тілі. І тепер ми з вами штовхаємось вдих, і видих, долонями підтягуєте підлогу до себе, за грудиною тягнетесь вперед. Знову вдих і видих. Знову вдих, видих. Вдих, видих. Руки активні. 6, 7, 8. Добре, а зараз ми з вами сідаємо в положення метелика, руками впираєтесь позаду і ноги трішечки виводите вперед, так аби тут був кут приблизно 90 градусів. І ви зараз штовхаєтесь, робите вдих і видих, підтягнули себе до ваших стоп і повернули назад. Знову робите вдих, видих, потягнули, повернули назад. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Зараз виконаємо з вами таку модифіковану ходьбу на сідницях. Отже, ви сідаєте, одну ногу згинаєте, ставите до себе ближче і від неї запускаєте рух. Тобто вам треба десь пройти так половинку килима. Тобто ви потягнулись і цю ногу рівно трішки витягнули вперед. Знову потягнулись. 3, 4, 5. Важливий момент. А якщо у вас є біль в попереку, проблеми з сідничним нервом, грижі, протрузії, в стані загострення, ішіас, там, радикуліт, це все краще її не робити. Тобто просто пропускаєте цю вправу. Переходите до іншої частинки тренування. Буквально 2 рази можете або повністю пройти цілий килим. Угу, чудово. І тепер інша нога. Собі повертаюсь і від лівого боку тепер іду. Підтягнула.
І нагадую, що немає чарівних вправ. Все це працює в комплексі. Бо я бачила відео в Тіктоці, там, де кажуть, от робіть цю вправу, целюліт пройде, стан тазового дна покращиться. І от все в такому плані ні. Однієї чарівної вправи немає. Вони працюють доволі добре в комплексі. Окей, а тепер нам треба з вами пройти килимок. Також йдемо на сідницю, інша. І тут також поспостерігайте, що у вас ваша грудна клітка все одно включається в роботу. І давайте ще раз. Тобто ви не можете себе зафіксувати, аби у вас рухалась лише нижня, бо під час ходьби ми такий от спіральний рух і використовуємо. Добре, тепер сідаємо, тільки ви трішки обережніше пересувайтесь по килиму, то я так, аби все встигнути. Стопи на місці, і ви крокуєте, крокуєте до них. Бачите, коліна згинаються, але тут все буде залежати від можливої амплітуди руху у вашому надп'ятково-гомілковому суглобі. І тепер ще раз стопи на місці, крокуємо. Тут це таке прям положення глибокого присіду. Дійшли. І тепер ще раз давайте. Так, чудово. Тепер мобільність кульшового суглобу. Заодно трохи потягнемо задню поверхню. Стопа впирається у внутрішню частинку, і ми зараз завернули стопу витягнутої ноги всередину, назовні, всередину, назовні, всередину, назовні. Тут обережно, аби у вас не було судоми або дискомфорту. 8, 9, 10. І тепер малюєте коло. 2, 3. Не намагайтеся утримувати стегно, нехай воно рухається разом із стопою. І в іншу. 2, 3, 4, 5. І тепер нахилились і такою хвилькою піднялись. Тобто ви наче вдих і видих від ребра себе повертаєте, буквально також 5 разів вдих. 3, 4, 5. Добре, і тепер сидите, стопа йде у вас всередину, від цього завертається таз, і ви начебто розвертаєте таз до підлоги. І повністю спокійно повертаєтесь. Знову стопу всередину, повернули. До речі, дуже багато вправ на мобільність кульшових ми виконуємо на курсі «Постава мрії», бо їхній стан впливає на те, як працюють ваші сідниці, на положення тазу і навіть на стан вашого попереку. І, відповідно, це все йде вгору, також навіть на стан стоп ваших колінних суглобів. Тому там також доволі багато акценту йде на цю частинку тіла. Закінчили. Тепер змінюємось. Тому, якщо все ж таки хочете, завертаємо стопу всередину назовні, покращити дійсно стан свого тіла і зробити це безпечно для себе, то я буду вас рада бачити на цьому курсі і більш детальну інформацію залишу вам в описі. Нагадую, повільно, контрольовано. Угу. Так, і тепер 5 разів за годинниковою стрілкою. 3, 4, 5 і в іншу. Раз, 2, 3, 4, 5. І тепер нахиляємось рукою, наче ковзаємо вдих і видих від ребер повертаємо себе. Знову вдих, видих, поверну. Вдих, 3, 4, 5. І тепер стопа завертається всередину, коліно йде за нею кульшовий суглоб і розвертаємось. І потім сідаємо, плавно розкручуємо. Знову вдих, на видиху завернули себе, розкрутили. 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Добре, зараз сідаємо з вами в положення по-турецьки. І буде доволі цікава вправа, але знову ж таки, якщо у вас сильний біль в колінних суглобах, бо ви не можете робити глибокі присідання, то краще, знову ж таки, пропустіть цю вправу. Не потрібно робити через біль. Зараз у вас ліва нога попереду, і руки повертаються в протилежну сторону, вправо. І рух починається не від рук, а від погляду. Тобто ви повертаєте голову, шию, ставите дві руки і прокручуєтесь, і сідаєте. Стопи мають бути на підлозі і слідкуйте, аби коліна не завалювалися всередину. Долоні лишаєте тепер і знову ж таки розкручуєтесь. І тепер у вас інша нога попереду, руки йдуть вліво, рух від погляду, І ви себе прокрутили, сіли, опустились і повернули назад. Тепер інша нога попереду. Ви знову ж таки повертаєтесь, дві долоні поставили, і ви маєте себе начебто розв'язати. Знову сіли і прокрутились. Тепер змінюємо вдих, видих. Це в нас 4. Давайте ще зробимо декілька разів, тим паче, що ви тільки змогли вловити цю суть цієї вправи, і тому треба відпрацювати. Сіли, прокрутились. Тепер інша сторона. Знову прокрутились. До речі, напишіть, як вам ці вправи, <laughs> чи у вас вона виходить, і наскільки вам важко було себе організувати для її виконання. І інша сторона, вдих і видих. Сіли і повертаємось. Добре, зараз знову сідаємо, долонями впираєтесь позаду. І зараз коліна завели всередину, йдуть одне на одного, і потім стопи поставили, розкрились, ви метелик. Знову коліна йдуть всередину, розкрились. Всередину, розкрились. 3, 4. Добре, зараз переходимо до наших стоп. Дивіться, ноги витягуєте вперед. Вам потрібно розвернути стопи, наче всередину, великі пальці йдуть в напрямку одне до одного, і розвертаєте їх від себе. Знову великі пальці завернулись і розвернули. Завернули, розкрутились. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре, і тепер, аби зняти напругу, повернули в одну сторону, в іншу. Тобто тут такий більш вільний рух, не силовий. Угу, залишились по центру. Дивіться, вам зараз потрібно зігнути пальчики, наче такий стиснути в кулак, і розправити. Знову стиснули і розправили. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер зігнули, вирівняли, розправили пальці і повернули. Знову опустили. 3, 4, 5, 6, 7, 8. І тепер тягнете великий палець на себе, 4 пальчики від себе. І навпаки, 4 на себе, великий від себе. І чергуємо. Може бути трошечки важче, але обережно. Тут також працюєте в межах своєї амплітуди. 7, 8. І зараз <clears throat> стаємо з вами на четвереньки. Опора в передню частинку стопи. Ви робите крок однією ногою, назад іншою. І долонями підходите до ваших стоп. І в цьому положенні ви штовхаєте стопами підлогу від себе, таз тягнеться до ребер, ребра йдуть до нього і поперек, грудний відділ, ваша шия і голова. Ви повинні повільно розкрутитися. Але, знову ж таки, слідкуйте за тим, аби вам було комфортно. Ну, в принципі, все. Це тренування чудово підійшло для того, аби вас підготувати до майбутнього заняття або трошечки розім'яти та покращити кровообіг. І я сподіваюся, що у вас вийшло все. Раптом що, то обов'язково лишайте мені коментарі, що вийшло, що не вийшло. Мені це буде важливо знати та розуміти, аби в майбутніх тренуваннях уникнути цієї помилки. Отже, вдячна за те, що приділили цей час мені. І не забудьте підписатися, бо я буду старатися робити все можливе, аби якісних та турботливих тренувань ставало все більше і більше. До зустрічі на наступних заняттях!